Blena drasa ci uduhă, pastai ganțârcă, ganțârcă, zâncă întâmână ștroită, vateu ștupiră, bucan ștupiră, a ștupiră ci bucan? Deș în baltă, mihân pru, deș în baltă, a părzin makashtă.
Нагідки – звичайні квіти, що ростуть майже в кожного на городі. Хто використовує їх як ліки від простуди, хто любить нагідки за терпкуваті пахощі, у кого, як спогад від бабусі, вони ростуть попід вікнами. Ружа оверде називають албанці це непоказні скромні квіти. Для них нагідки – національний символ. Кажуть, і сьогодні існує повір'я, якщо хлопець-рекрут при собі мав засушену квітку нагідок, то служба в армії проходила щасливо, і він повертався неушкодженим. Ружу аверде, помаранчеву квітку, дарували коханим на знак вірності і любові. Якщо хочете поспілкуватися із мешканцями села Георгіївка, приходьте за річку перед заходом сонця. Тут усі – і старі, і молоді, і діти, і підлітки – чекають, коли приженуть з пасовиська череду. Доки ж худоба дійде, можна і поспілкуватися, дізнатися про все. Сільські новини, що в світі робиться, як у городі впорались. Місцеві, кажуть, зібралися на горота. Діти, як ластів'ята, безтурботно щебечуть, повсідавшись на загорожу. Старші жінки поважно обговорюють домашні справи. Чоловіки мають свої, чоловічі розмови. Корови здалеку впізнають господарів. Минає ще один день, сповнений сільськими турботами і працею від зорі до зорі. А вже сучасні албанці мало пам'ятають про строгі звичаї своїх предків. У декого ще залишилися старі фото кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Жінки обов'язково у хустках, по-особливому пов'язаних. До роботи бокча, коричневі чи темно-зелені. Зав'язували так, щоб не заважали працювати, кінцями наверх. На свята також темні хустки чамбере, але вже з візерунками чи блискучою ниткою, і носили їх по-особливому. Так ще сьогодні поважні албанки одягають свій найулюбленіший головний убір. Дівчат змалечку привчали до послуху і готовності в будь-яку мить прислужити чи вклонитися. Про це свідчить навіть постава, з якою дівчина чи жінка повинна була зустрічати старших. Раїса Олександрівна згадує, як вона виходила заміж. Весілля запам'ятала назавжди, бо наречена повинна була всю довгу церемонію простояти в кутку. Гості п'ють, гуляють, а молода стоїть незворушно.
Если невестка сядет за стол, это позор будет. Только вот так на ногах стоять, всем подавать и так кушать. Наверное, месяца два так. Потом свекор говорит, я возьму сегодня все скамейки, выкину на горище. Что это такое? Сколько ты можешь стоять нам на ногах? Вот так было. И целый день не кушать, с фатой никуда, чтоб не вышла, ни в туалет не идти, ничего. Ни дома не кушаешь, и целый день стоишь, аж уже когда все разойдутся, то ты уже и кушать не хочешь, целый день стоять. А раньше не было этих колодок, те резинки, они придавили меня тут, я уже стоять не могу. <laughs> Братова жинка сидит коло меня, я уже и так ногой, и так ногой, она не поймет, в чем дело. Никто не придет, руку целую всем. Такая обычая, всем руки лизала. <laughs> Да.
Грязная, не грязная.
А если кума вообще, воду таскали аж за речкой, если к тебе кума встретит, чтоб ты руку поцеловала, то если ты руку не поцелуешь, что это такое? А что целовать? Не знаю.
Крестная.
Так было.
Приготувати мелін, національну албанську страву, сьогодні не кожна молода господиня й зможе. Для цього потрібне терпіння. Тому й просить Олена, вона вже й сама бабуся, двох онучок має, свою маму здивувати гостей запашним печивом.
Да. А раньше вообще не держали ничего, бо не, ничего не было.
Жодне албанське застілля не обходиться без меліни, зарум'яненої в печі.
А что сорок шестой, сорок седьмой, что держали?
Каже Олена, що ще не навчилася так тонко розкатувати коржі для смачної меліни.
Аж ничего.
І нібито весь секрет цієї страви в тому, наскільки господині вистачить терпіння.
Вот тако.
Тонкий корж – запорука успіху. А сім'ї в албанців були багатодітні. Уявляєте, скільки доводилось розкатувати коржів, щоб напекти на свята меліни.
Албанським жінкам, вихованим у послуху і щоденній праці, не звикати. Вони уміють робити все. А вже як на свята нарядитися, то тут вони також перші. Люблять погомоніти і про домашні справи, і похвалитися успіхами дітей, згадати старожитні звичаї, що пам'ятають від своїх бабусь. Невисокі на зріст, зграбні, смагляві, чорноокі молодиці в післяобідню недільну пору приходять до сільської бібліотеки. Олена Михайлівна Канарова, чи не наймолодша серед них, попрохала. Їй вони не відмовлять. Бо то вона взяла на себе організацію албанського товариства і назву дала символічну «Ружу Аверде». Чи то дивний збіг обставин, чи така доля випала її родині – бути засновниками. Адже село Георгіївка назване на честь прадіда Олени. Він був одним з перших албанських поселенців серед таврійських степів. А сьогодні приносять люди те, що залишилося від їхніх предків. Нехай нащадки пам'ятають, з якого роду племені. Пісні намагаються відродити, щось згадують, як матері співали, щось самі придумують.
Ружо, верде, ружо, чи шпит гапте, чи шпит гапте, ні ти ані збакчет, ні ти ані збакчет, ані букатіткан.
Слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков.
Здавен заведено, що разом із будівництвом житла люди зводили церкву. Так було і в Георгіївці. Стояла вона в центрі села понад століття. Сьогодні селяни відновлюють храм, поки що в невеликому пристосованому приміщенні, але затишному, привітному. Може, від того, що настоятель отець Костянтин вміє знайти до душ своїх прочан особливу стежку. До нього ідуть за порадою і за розрадою. У сусідньому селі Дівненське збереглася старовинна церква, збудована албанцями. Навіть необізнаній людині впаде у вічі особлива архітектура величавої споруди з помітним східним колоритом.
Місцеві люди мріють про те, щоб знайшлися ті, які б зуміли відбудувати цей храм. Сільські хлопчаки кажуть, що про культову споруду їм розповідають на уроках історії як про визначну пам'ятку зодчества. Важко втриматися від зауваження, не тільки місцевого значення. Але споруда чекає, поки до неї дійде черга, знайдуться кошти. Чекає спокійно і терпляче, так, як не поспіхом і добротно зводили її перші поселенці-албанці в цьому краї. Церква довго служила людям, а може, ще довше. Виховували албанці дітей так, що змалечку кожний знав, у нього обов'язково буде сім'я. Для цього навіть немовлятам на одяг нашивали символи сердечка, що означало «на талан». Як обрав долю, то на все життя. А якщо й не склалося, то ніколи албанець чи албанка не зрадять. Вік доживатимуть на самоті. Така уже вдача у цього народу, за що візьметься, намагається досягти досконалості, чи в різьбленні, чи в грі на скрипці.
Содакумблёмы нокадгароном, нараятырны на открытоном, ахвесыз дита кжмир дагиен, диринемент амбахеддермен.
Живуть у Георгіївці небайдужі люди, хочуть, щоб про них знали далеко за межами району. І щоб мова не зникла, Петро Кирилович Мержев пише вірші по-албанськи. Все можна рідною мовою висловити, найпотаємніші думи, каже сільський поет.
Që nuk më sheh dhe unë u rrite, mu qupë më duhet tashi, hiq për asen mu malatët më zbrite, unë du mos më jesësh karshi.
У Георгіївці сьогодні вже мало помешкань, що збудовані за албанськими традиціями. Час бере своє. Та стоїть у центрі села школа, в якій навчалися не одне покоління албанських дітей. Світлі класи із височенними стелями обігрівалися пічками, на яких і до сьогодні збереглися чавунні дверцята, ще, мабуть, виробництва початку минулого століття. Дзвоник не електричний, а як колись, мідний, кличе до класів школярів. І післявоєнні обійстя зводили ще так, як вчили батьки.
П'ятикімнатна хата з великою залою посередині і привезений із Албанії звичай мазати стіни, додаючи до білого вапна розтертий черепашник. Від того вони були сірими і на дотик шорсткими. Звідки це і для чого, нам ніхто не міг відповісти. Так робили в нас усі, чулося у відповідь. Серед фото дітей, онуків проглядають портрети молодих ще діда і баби, і прабабусі Дарте у традиційно зав'язаній хустині. Це вона, мати Раїси Олександрівни, сама виховала п'ятьох дітей, бо чоловік пішов на фронт і від нього залишилася тільки похоронка. Перед смертю баба Дарте заповіла покласти пожовклий від часу і сліз документ із собою в домовину. Казала дітям і онукам: так мене мій Сандро швидше впізнає. Терпкі нагідки квітнуть під вікнами георгіївців з кінця травня до пізньої осені. І ще сьогодні не одна албанська дівчина потай дарує судженому на знак вірності символ свого народу – ружо аверде, сонячну квітку пам'яті.